Це ранок вдома. І сьогодні ми з вами з сьомої тридцять до десятої ранку. По вихідних наше шоу триває до одинадцятої з добіркою найцікавіших сюжетів за весь тиждень.
А сьогоднішній етер продовжує розповідь про життя українських переселенців у Хорватії. Зокрема, дізнаємося про нюанси медичного обслуговування наших співвітчизників.
Це важливо.
Наталія з ріднею зараз проживають в Хорватії. Родом вони з Харкова. Жінка пригадує, перші дні повномасштабного вторгнення провели в підвалі власного будинку.
На сьомий день війни ми всі виїхали до Хорватії, де проживають мої друзі, і вони нас зустріли в Будапешті. Дуже, дуже тяжка була дорога, тому що ми виїжджали не, не, не на авто. З одного боку, це, це було краще, з другого, з іншого ні. А ми виїхали на евакуаційному потягу.
Жінка з сином та батьком, як і майже двадцять три тисячі українських переселенців, отримали в Хорватії тимчасовий захист. Він дає право вільно перебувати в країні, працювати та навчатися, а також покриває медичні витрати.
Вони мають право отримати медичну допомогу, термінову медичну допомогу і постійну медичну допомогу, яку вони потребують, там, здати аналізи, отримати направлення до лікаря на рівні із громадянами Республіки Хорватія.
Загалом у Хорватії працює страхова медицина. Усі жителі повинні мати номер медичного страхування, і це обов'язково.
Маючи цей номер, людина і отримує ліки, і знаходить собі лікаря, і звертається за допомогою. Якщо потрібно на швидку, то на швидку. Це, це якби така карточка обов'язкового медичного страхування.
Щодо українських переселенців, то страховий номер їм відкривають автоматично і безкоштовно.
Вони це отримують як допомогу від Республіки Хорватії. Тому держава заплатила за українців, щоб вони мали рівні права, такі ж самі, як і хорвати. А якщо людина йде на роботу, працевлаштовується, вона починає на загальних правах із громадянами оплачувати всі страхові платежі.
У Хорватії також є сімейний лікар, його функції такі ж, як і в українських колег. Він першим оглядає хворого і у разі потреби направляє його до профільного спеціаліста. Проте є відмінність. У Хорватії, крім сімейного лікаря, дітям потрібно мати ще педіатра, а жінкам – гінеколога.
Кожен пацієнт повинен був знайти свого лікаря сімейного і в нього якби прописатись. Тут це називалось заключити декларацію.
Це стосується лікаря загальної практики, це стосується окремо е, гінеколога для жінок, це стосується окремо педіатра для е, дітей до шести років. Значить, це всі лікарі, до яких потрібно було, їх потрібно було знайти, і були е, списки, значить, рекомендовані зі сторони е, Міністерства охорони здоров'я Хорватії.
Українських переселенців приймають і без направлення від сімейного лікаря, проте фахівці радять все ж підписати декларацію з медиками.
Як його знайти? Ну, є дуже багато порталів, де вже і наші українці створили собі групи і в Фейсбуку, і в Інстаграмі, і в, в тих різних месенджерах, де вони обмінюються інформацією, де лікарі, які спілкуються українською, російською, хто приймає, хто не приймає.
Наталія з сім'єю проживають у невеличкому містечку неподалік Загреба. Свого сімейного лікаря знайшли в найближчій лікарні.
Після того, як ми отримали статус Temporary Protection, тимчасовий прихисток, заповнюється договір з сімейним лікарем. Це дуже, ну, це невеличка, так скажемо, поліклініка, але там всі є, є спеціалісти, там є навіть стоматолог. Тобто все це безкоштовно для українських громадян. Там був, да, вибір декілька, декілька <laughs> спеціалістів. Я не знаю, це обирав мій батько, можливо, можливо, я по якійсь своїй <laughs> особистій симпатії.
Черги до профільних лікарів є, але якщо сталося щось серйозне, допомогу надають невідкладно.
Наприклад, є обстеження, які чекає, які людина повинна очікувати, може, і півроку, сім і вісім місяців. Наприклад, такі софістиціровані обстеження, як Ем Ер Те, Ка Те.
Батько Наталії приїхав до Хорватії із зламаною рукою, і чоловіка прийняли досить швидко.
Сімейний лікар нас направив в ту лікарню, а потім, як коли вже рука зростала, зрослася, в нього було направлення на терапію. Все це було безкоштовно для українських, для українських громадян. Ось, і потім навіть він ходив до басейну, і то теж в рамках терапії, теж безкоштовно.
Крім того, українська діаспора допомагає переселенцям впоратись зі стресом через повномасштабне вторгнення, створює різноманітні групи підтримки.
Спеціалісти Хорватії ділилися своїм досвідом, своїми практиками, як допомогти українцям справитися із травмою війни, як допомогти подолати цей стрес і вийти на нормальний рівень життя.
Практично усі ліки в Хорватії відпускають за рецептом. Список безрецептурних препаратів обмежений. Купівлю більшості ліків покриває страховий поліс. Наталія каже, що разу, коли вони зверталися до лікарні, медики швидко та якісно надавали їм професійну допомогу.